Дороги Покровська – одна з найболючіших тем не тільки для мешканців, а й для гостей громади. А з завершенням зими вони взагалі перетворилися на смугу перешкод. Увагу на їхній стан звернуло обласне керівництво, яке взяло на себе ремонт найпроблемніших ділянок покровських доріг. З настанням сприятливої погоди роботи з ремонту асфальтного покриття було розпочато по вулиці Роздольній.
Це, умовно кажучи, частина дороги від вулиці Туленіна. Обща площа проведення робот це 3500 квадратних метрів.
Роботи, які фінансуються за рахунок обласного бюджету, виконує підрядна організація «Славдорстрой».
Вона вже мала опит роботи. І термін робіт це з 15 травня по 25 травня.
Ремонтом передбачено ямковий ремонт картами. Це може бути карта як розміром 20 метрів, може бути 5 метрів, залежно від ситуації. Буде фрезеруватися верхній шар асфальту товщиною приблизно 5 см. Потім буде ця ділянка проливатися бітумом, потім буде укладатися новий шар асфальту.
Найближчим часом планується розпочати роботи з ремонту асфальтного покриття і по іншим, найпроблемнішим вулицям міста. На частині вулиці Гайдамацькій від Шмідта до вулиці Шосейної і на вулиці Добропільській. До плану також входить ремонт кільця на виїзді зі шляхопроводу станція Нова по вулиці Шмідта до вулиці Гайдамацької.